Лисичка-суддя. Двоє котиків веселих добули собі хитро-мудро грудочку сиру. Одбігли з ним подалі і почали радитись, як його краще поділитися. Та ще й поділитися так, щоб не було кривди ні тому, ні тому, щоб якраз по правді рівнесенько розділити. Один котик і каже: "Давай поділимо отак, упоперек." А другий каже: "Ні, розділим краще вздовж." Отак і сперечаються. Коли це біжить лисичка. Побачила вона котиків, угледіла грудочку сиру, зупинилася та й питає: "А що тут у вас таке? Про що сперечаєтесь?" "Так і так, — розказують котики, — ось не знаєм, як нам краще поділити грудочку сиру." "Е, — каже лисичка, — це можна дуже добре зробити. Ось дайте я вам поділю." Котики й отдали їй грудочку сиру, щоб вона розділила. Лисичка переломила грудочку сиру надвоє, а далі й каже: "Ні, цей шматочок більший, треба порівняти." Та й над'їла один шматочок. А тепер, каже, оцей більший, треба його трішки підрівняти, щоб по правді було. Не можна, щоб котромусь із вас кривда була. І знов над'їла. Та так рівняла, рівняла, то той шматочок над'їсть, то той, поки стало зовсім два маленьких шматочки. "Ну, — каже лисичка, — оце ж маєте тепер уже зовсім однаковісінькі шматочки, хоч і на важницю покладіть." "Ну, добре, — кажуть котики, — але ж ти багато нашого сиру з'їла. За що ти стільки нашого добра взяла?" "Як завіщо? — отказала лисичка. — А я ж вас поділила."